Привіт! Якщо ви хочете ознайомитись з віртуальною реальністю і не знаєте, з чого почати, то я думаю, що це відео для вас. Я надіюсь, що воно буде корисне і тим, хто купив собі шолом, і тим, хто тільки-тільки но збирається та по якихось причинах вагається. Бо, як показує практика, дуже багато людей чомусь думає, що на VR немає нічого хорошого, окрім Half-Life Alyx. І все. От ніби на ній життя закінчується, і все, що потрібно встановити в першу чергу, це саме Half-Life Alyx і більше нічого. Ті з вас, хто чекають на наступну історію ігор, я вас максимально люблю, максимально обіймаю. Але ж ви розумієте, що це об'ємний проект, а YouTube і так не любить, коли відео на каналі виходять раз в півроку. Тому буду намагатися розбавляти каналчик ще якимись такими от відосами. Вони, в принципі, на ігрову тематику і, думаю, будуть вам теж цікаві. Можливо, після цього відео хтось таки наважиться зробити свій перший крок до віртуальної реальності. Вона того варта. Моє перше знайомство з 3D відбувалося за допомогою червоно-синіх окулярів та стереокартинок в журналі «Клас». Пізніше це були 3D-кінотеатри та саморобні картборди. Першою повноцінною гарнітурою, яку я тестив, стало HTC Vive, а потім PlayStation VR першого покоління. Це були недовготривалі занурення, але як мінімум вони дали мені зрозуміти, що ця технологія мені точно подобається. А далі залишалися всього дрібниці. Дочекатися, доки на ринку з'явиться шолом, який буде задовільняти мої потреби по співвідношенню ціна-якість. Meta Quest 3 – це те, що я взяв і повністю задоволений своїм вибором. Зупинятися на характеристиках ми не будемо, бо все-таки це відео не огляд девайсу, а от на чому варто зупинитися, на мою думку, це на наступних 4 пунктах, якщо ви все-таки плануєте занурюватись в VR. Перший і, можливо, найважливіший – це ваша вестибулярна система. Я вже маю двох друзів, які продали шолом віртуальної реальності виключно по тій причині, що їх в ньому нудить. І за їх словами, на жаль, це не тренується прям ніяк. Один з друзів намагався звикнути до VR близько місяця та якось загартувати свій вестибулярний апарат. Спойлер, не вдалося. Я не знаю, чи в принципі такий навик можна натренувати, але якщо у вас його нема, то світ віртуальної реальності, на жаль, буде вам приносити більше страждань, ніж задоволення. Наполегливо рекомендую піти в якийсь торговий центр чи VR-клуб і провести там хоча б годинку, щоб зрозуміти, як ваш організм на це реагує. Особисто в мене з цим повний порядок. Я завжди в усіх іграх відключаю всі налаштування безпеки, вмикаю максимально вільну камеру та переміщення і навіть в найжорстокіших американських гірках не відчуваю дискомфорту. Та не в усіх так, як у мене, тому перевіряйте. Другий пункт, за який я турбувався, це чи достатньо в мене простору в кімнаті для комфортної гри в найактивніші тайтли. В принципі, виявилось, що достатньо. Ідеально було б мати вільну від перешкод кімнату десь розміром 3 на 3 метри. Але, наприклад, я можу з комфортом грати біля свого дивану, просто маючи достатньо вільного місця спереду та з боків від себе. Третій пункт – це ваш зір. Якщо в реальному житті ви маєте проблеми з зором, то вони переносяться з вами і в віртуальний світ.
Не дивлячись на те, що окуляри розміщуються прямо впритул до ваших очей, і здавалося б, якщо ви комфортно бачите все зблизька, то маєте комфортно бачити і в окулярах, але це не так. Оптичні лінзи гарнітури налаштовані таким чином, що ваш зір в віртуальності і ваш зір в реальності будуть плюс-мінус дорівнювати один одному. Але це не так вже й страшно. Це питання, в принципі, вирішується чотирма варіантами. Можна просто змиритись з тим, що ви будете отримувати картинку, ну, скажімо так, більш заблюрену. І в таких іграх, як Beat Saber, наприклад, ви цього майже не відчуєте. Ну, якщо не маєте прям дуже великих проблем з зором. Варіант номер 2 – це грати в контактних лінзах, як це робить моя дружина. Варіант номер 3 – це вдягнути VR-гарнітуру поверх ваших справжніх окулярів. Така опція також присутня і, в принципі, це реально. Але в такому разі ви, на жаль, можете пошкодити лінзи, тому я його не рекомендую на постійній основі, хіба що заради ознайомлення. Ну і, напевно, найзручніший варіант – це замовити собі лінзи, що кріпляться всередині гарнітури. Їх можна виготовити під ваші параметри зору або купити вже фіксовані. В Україні такого сервісу поки що немає, і мені прийшлось замовляти їх за кордоном. Та все-таки це реально. Четвертий пункт – знання англійської мови. Це те, про що я хочу вас відразу ж попередити, тому що близько 90% проєктів для віртуальної реальності не мають перекладу ні на українську, ні на російську мову. Тому, якщо ви хочете насолоджуватись найкрутішими проектами та отримувати повноцінний досвід гри, то готуйтесь до того, що ваш рівень знання англійської має бути такий, щоб ви комфортно могли сприймати інформацію на слух. Бо навіть не в усіх проектах є субтитри, так як розробники більше роблять акцент на повноцінному зануренні. На мою думку, ці чотири позиції є ключовими, на які потрібно звернути увагу перед покупкою VR. Який саме шолом брати, тут уже вибір кожного, але я зупинився на Meta Quest 3, тому й буду розповідати, що встановити безпосередньо на нього або на ваш ПК. В комплекті з третім квестом йде дві стандартні гри, метою яких є ознайомлення вас з елементами керування та, в принципі, з можливостями шолома. З них можна й почати знайомство. Вони короткі, зрозумілі та зроблені більш-менш нормально для того, щоб ви оволоділи всіма базовими навиками. Скоріше за все, в інших моделях шоломів теж є якісь плюс-мінус аналоги. Однією з перших програм, які я рекомендую вам встановити, буде, звичайно ж, YouTube. Особисто я створив собі плейліст на комп'ютері та закидав туди цікавих для себе відео. А вже потім залогінився з гарнітури та насолоджувався ними. Якщо комусь цікаво, то посилання на цей плейліст я залишу в описі до відео. Мені не жалко, беріть та користуйтесь. Я впевнений, що ви знайдете там багато чого цікавого для себе. Хоча, якщо говорити відверто, то я дещо розчарований кількістю контенту. В самому Ютубі досить багато відео з підтримкою 360 градусів, але значно менше з підтримкою 360 та 3D одночасно. І в віртуальній гарнітурі це прям відчувається. Якщо картинка просто 360 без 3D, то є враження, ніби ви спостерігаєте за зображенням, яке натягнуте просто на внутрішню сторону кулі. І в деяких відео, як, наприклад, американські гірки, це заважає повноцінно проникнутися атмосферою. Але в деяких норм. Ну це вже ви самі зрозумієте, коли їх подивитесь.
Стандартний Oculus TV та Animation VR також зможуть розважити вас, якщо потратити час і пошукати там щось цікавеньке. Додатково також рекомендую вам встановити два плеєри – Skybox та Moon Player. Ну або вибрати один з них, який вам більше по душі. Особисто мені більше сподобався Skybox, так як він підтримує більше 3D форматів та й в цілому якось приємніше. За допомогою них ви зможете програвати або відеофайли, що знаходяться на вашому шоломі, або відео, які знаходяться на вашому комп'ютері. Все це достатньо просто налаштовується і економить місце на вашій гарнітурі, бо якісні відео займають буває 15, 20 і більше гігабайт. Хоча тут ситуація приблизно така ж, як і на Ютубі. Якісного повноцінного 3D-контенту знайти досить важко. А ось з чим немає проблем, так це з контентом для дорослих. Його можна подивитись як онлайн на всім відомому помаранчевому сайті, так і знаходити, що закачати для перегляду в більш високій якості. Тут, я думаю, ви самі розберетеся. Далі ми поступово перейдемо до такого явища, яке скоріше можна назвати не повноцінні ігри, а інтерактивні історії. По факту, це ті ж самі 3D-відео, але з мінімальними елементами взаємодії, будь то переміщення в просторі або контакт з певними об'єктами. Та все ж таки по своїй природі це більше схоже на відео, чим на повноцінну гру. З мультиплікаційних проєктів є що вибрати, і рекомендую вам ознайомитися з ось такими. На мою думку, вони є досить цікавими, хоч на перший погляд і дещо дитячими.
Now, where were we?
Fresh meat from the village.
Я впевнений, що такі мультики дуже б сподобались дітям, але знову ж нагадую про англійську мову.
You think there's what in the walls, dear? Wolves.
Our world enjoyed a time of harmony, the spirits keeping each other in balance.
Досить пощастило любителям космосу. В доступі для VR є дуже хороші проекти, які дійсно розкривають позаатмосферний світ, ну, дуже атмосферно, скажімо так. Раджу почати з Solar System VR. Невеличка, 10-хвилинна насичена мандрівка по нашій сонячній системі. Потім Astra. Проект з доповненою реальністю, що перетворить вашу оселю на космічний шаттл, який досліджує можливості виникнення позаземного життя. Та й взагалі, якщо чесно, проекти в доповненій реальності виявились, ну, дещо прикольнішими, ніж я очікував. Звичайно, камери Окулюса передають картинку, ну, не прям реалістично.
Next destination.
Багато шумів, дещо знижена якість, але все рівно цього більш ніж достатньо з головою, щоб відчути ефект занурення. Ну і звичайно ж багато що залежить від самого проекта, точніше, як саме він використовує цю доповнену реальність. А наступний інтерактивний фільм так і взагалі зрежисовано Дарреном Аронофскі.
What do you see? Out there in the dark.
Гарний приклад того, як можна робити дуже круті візуальні проекти, якщо ти до того робив круті фільми. Цей інтерактивний фільм містить три крутезні візуалізації на космічну тематику.
For thousands of years, looked to the stars to find our place in the universe.
Одну з таких історій навіть озвучила Міллі Бобі Браун. Ну, 11-та із дивних див. В додачу до всього цього існує ще багато різних проєктів про космічні місії, висадку на місяць, марсоходні двіжухи, ну і так далі. Якщо вам цікаво, то ви вже потім самі знайдете їх без проблем. Я лише порекомендую Home The VR Space Walk, так як він безкоштовний і зроблений від BBC.
Якщо ж у вас є бажання просто поспостерігати за зоряним небом, то ви можете перетворити свою кімнату в невеличку обсерваторію. Skygaze поки що демоверсія, але вона безкоштовна і в принципі задовільняє базові потреби в астрономії. І існує ще багато подібних аналогів, як за гроші, так і ні. Я думаю, якщо вам прям цікава ця тема, то ви пошукаєте і знайдете. А для старту достатньо цієї. Повертаючись з неба на землю, рекомендую почати з Google Earth. По функціоналу програмка значно урізаніша, ніж ПК-версія, але я гадаю, що набагато часу ви в ній не затримаєтесь. Політаєте над рідними та цікавими містами, можливо, ще походите по знайомих вуличках, та й досить. А от значно цікавіше дослідити природу в National Geographic Explore VR. Досить гарна концепція, де ми втілюємось в роль фотографа та маємо зробити пару десятків знімків реально існуючих місць та по ходу дізнатись їх історію. На жаль, доступно нам всього дві локації, хоча потенціал у продукту дуже хороший. А віртуальні фотографії ви можете навіть розмістити на своїй віртуальній стіні в своїй віртуальній кімнаті.
We'd like you to send us photographs of your journey.
Але кращою з віртуальних подорожей, що я спробував на даний час, є Traveler. Детально відскановані декілька десятків мальовничих локацій з можливістю зміни дня і ночі, в доповнення з цікавими фактами про місця перебування та дуже атмосферною, майже реалістичною картинкою. Після відвідування цих місць віртуальності дуже сильно з'являється бажання поїхати туди реально. Думаю, що любителі природи отримають задоволення не менше, ніж його отримав я. Але якщо вам хочеться ще і чогось більш активного, то ставте Kayak VR Mirage. Тут вже й активності достатньо і, в принципі, дуже красиві атмосферні природничі мальовничі краєвиди. Ну і в тему природних творінь дуже рекомендую вам хоча б одну сесію присвятити такому віртуальному досвіду, як Human Anatomy.
Feature-rich content is delivered in a deeply engaging experience with excellent graphics and innovative virtual reality presentation.
Відчуття дослідження людського тіла в VR кардинально інші в порівнянні з картинками в підручниках біології.
Thanks to the hand tracking innovation, there is no
Для тих, кому більше подобаються творіння авторства людської цивілізації, є можливість ознайомитись з нею ще за часів перших настінних малюнків в черговій інтерактивній історії Dawn of Art. Або ж ви можете зацінити більш сучасні пам'ятки живопису в короткому демо, що дозволяє глянути на картини, ну, скажімо так, з іншої сторони. Хоч в доступі тут і небагато картинок, але зроблені вони якісно. Якщо ж вам цього буде мало, то шукайте. Існує досить багато відсканованих музеїв, які перенесено в віртуальну реальність. Та для початкового ознайомлення буде достатньо й тих, що я назвав. Ну і на фінал інтерактивних історій, перед тим як ми перейдемо безпосередньо до ігор, пропоную завітати до дещо незвичайних, але дуже крутих околопсиходелічних тріпів та медитацій. Космічний цукор – це просто релаксуючий маніпулятор гравітації, що зацікавить вас на декілька хвилин. Але він безкоштовний, тому можете спробувати. Ayahuasca VR – це той досвід, з яким я рекомендую ознайомлюватись виключно тим, хто взагалі знає, що означає це слово. Мені здається, що пересічним людям це буде дещо скучнувато.
Проте я маю рекомендацію і для всіх, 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 всіх. Conscious Existence: A Journey Within. Понапридумують же назву, господи, прости. Але не дивлячись на назву, це, напевно, краще інтерактивне відео, що я бачив на даний момент. 12 хвилин різноманітного та неймовірно красивого VR-досвіду, який я буду з задоволенням демонструвати всім, хто прийде до мене в гості. Якщо ж вам теж воно сподобається так само, як мені, то від цього автора є підбірка непоганих медитативних відео в Realms of Flow та інтерактивна медитативна подорож Deep States VR, де вам пропонується в супернезвичайних містах сидіти та курити кальянчик, спостерігаючи неймовірні краєвиди. Можливо, треба буде спробувати зануритись в цей досвід справжнім кальяном для максимальної атмосферності і аутентичності. Ну і нарешті, нарешті ми дійшли до ігор. Я розумію, що ігри — це, напевно, основне, заради чого купують VR. Але ж я думаю, ви погодитесь, що не завжди є бажання прямо активно махати руками по всій кімнаті. А іноді просто хочеться розвалитися в пуфіку та зануритись в щось красивеньке. Не більш того. Більшість американських гірок, що я зустрічав на Youtube, були, ну, м'яко кажучи, не дуже. Деякі через відсутність 3D, деякі через погану якість. Але це повністю компенсують Epic Roller Coasters. Тут ми маємо і безліч трас, і рейтинг складності, і навіть ігрові елементи, де потрібно утримувати свою вагонетку на рейсах, чи взагалі влаштовувати собі віртуальний тир по ходу подорожі. Всім рекомендую як одну із перших ігор на вашій гарнітурі. Beat Saber. Практично ідеальна гра для VR, яка не потребує реклами. Проста за механікою та крута за враженнями і емоціями, що дарує. Єдине, про що хочу вас попередити, так це про те, що на момент запису відео встановлювати моди та свої пісні ну дуже проблематично, особливо на квест. Способи то, звичайно, є, але дуже непрості і заморочливі. Надіюсь, що колись все повернеться до того, як було раніше. Бо ті плейлісти, що там присутні, вони то однозначно хороші, але їх все-таки не так багато, як хотілося. Ще одна ігруля, де можна помахати віртуальними мечами, це Fruit Ninja VR. Особливо прикольний досвід, якщо ви грали до цього в оригінал на смартфонах. Бо ця гра от дуже по-різному відчувається на екрані і в VR. Що в принципі логічно, воно, напевно, всі ігри так, ну але то потрібно спробувати, щоб зрозуміти. Якщо ж вам хочеться помахати мечем за прямим його призначенням, то для вас є Swordsman VR та культова Blade and Sorcery, в додачу з магією та іншими приколюхами. Для знайомства вони більш ніж підходять, а далі, якщо буде бажання, відкриєте для себе ще безмежний світ мечів і магії. RPG жанр не прям сильно різноманітний VR, але Гнів Асгарду є однозначно одним із кращих, якщо не найкращим представником рольовок для гарнітури в даний момент. Гра гарна, атмосферна, красива та дійсно зроблена з урахуванням віртуальності. Хоча я впевнений, що якщо ви фанат класики, то не менше задоволення вам принесуть і Fallout та Skyrim VR від Беседки. Якщо ж ви полюбляєте квести і загадулічки, то в мене для вас є супер крута The Room VR A Dark Matter. Це спін-офф для віртуальної реальності однієї із моїх улюблених серій головоломок.
Однозначно рекомендую всім. Як VR-версії, так і версії на смартфони чи ПК. Ігри доступні майже на всі платформи, і всі, кому я їх рекомендував, були дуже задоволені та просили ще, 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 ще чогось подібного. Але, на жаль, прям подібного я так і не знайшов. Please Don't Touch Anything House Broken також є VR-спін-оффом незвичайної головоломки, але в доповненій реальності. Гра максимально заохочує нестандартні підходи, а в винагороду ми отримуємо альтернативні варіанти кінця світу. Гра не сказати, що проста, але від того ще більш цікаво. Також можете встановити ще й версію без доповненої реальності та намагатись знищити світ всіма можливими способами, тикаючи все підряд на вашій віртуальній панельці. Для поціновувачів жанру жахів можу запропонувати почати з лайтового, але атмосферного Wraith The Oblivion Afterlife. Здається, щось типу того, понапридумують же ж названня і словечок. Гарна, цікава, атмосферна сюжетна гра, з якої, в принципі, можна почати знайомство з жанром жахів. Сюди ж вдобавок рекомендую психоделічний трилер від команди, що заснував Фродо Бегінс. Багато чого сказати, на жаль, про нього поки що не можу, тому що тільки запустив спробувати. Але бачу, що проект дуже класний. А якщо вам цього буде мало, то ласкаво просимо в MADiSON VR або в не менш атмосферну та ще й кооперативну Фасмофобію. Якщо ж ви бажаєте повідстрілювати або повідрубувати всім цим потустороннім тварям руки-голови, то для вас Lies Beneath. Також можете доволі прикольно боронити свій дім від нашестя зомбі в Drop Dead The Cabin. Тут ми маємо прикольний режим доповненої реальності і вдобавок ще й повноцінний віртуальної. Ну і кооперативчик також маємо, що теж плюс. Walking Dead Saints Sinners 1 і 2 порадують вас навіть в тому випадку, якщо ви, як і я, не любите оту серіальну Санта-Барбару про ходячих. Одні з кращих ігор про зомбі, так само, як і серія Arizona Sunshine. Тут вже дивіться самі, кому яка атмосфера більш до вподоби. Особисто я буду проходити і те, і те. А для тих, кому подобається більше жахи і пустоти космосу, ми маємо Alien Isolation. Найкраща гра про чужих в принципі, ну, на мою думку. А тут ще й VR. Ну, що може бути круче. Ну і звичайно ж, як вишенька черешенька на торті, рекомендую всі частини Resident Evil, що виходили в VR. А їх немало, і вони того варті. Ну коротше, як ви бачите, постріляти від душі в нас є багато в що. Та окрім жахастико-містичних шутерів, одним з кращих представників для старту я вважаю SUPERHOT VR з концепцією зупинки часу в ті моменти, коли ви не рухаєтесь. Гра коротенька, яскрава, що досить гарно підійде тим, хто не дуже полюбляє вишукувати мертвечину в темряві. Любителям атмосфери зони сподобається Into the Radius. Дуже великий як за об'ємом, так і за часом, різноманітний світ зі своїми таємницями і небезпеками. Розробники з Естонії ну прям явно надихались сталкером і нічим іншим. Кількість впізнаваних та атмосферних елементів прям зашкалює. Та як би то не було, найкращим шутером для старту, якщо ви маєте в доступі ПК, я вважаю Half-Life 2.
Ну і офіційні DLC до нього, епізод 1 і епізод 2. Незважаючи на те, що більшість з вас чули про Half-Life Alyx і багато хто купує шолом саме заради неї, перепроходження чи навіть проходження вперше Half-Life 2 в VR дарує неймовірні емоції. Коли ти в неї починаєш грати, то складається враження, що гра й взагалі першочергово розроблювалась саме для VR. Так круто і класно вписуються всі ігрові елементи і ситуації в віртуальну реальність. А ігрушці взагалі-то вже 20 років виповнилось. При бажанні картинку можна трішки покращити за допомогою модів, ну, наприклад, 4К текстур з майстерні Steam. Але навіть без них все грається і відчувається просто феноменально. Повертатись в City 17, але в VR – це ніби повертатись туди, де ти насправді ніколи й не був. Ніби переглянути улюблений фільм дитинства не на чорно-білому телевізорі, а в 3D-кінотеатрі. Ставте в першу чергу, як тільки но приєднаєте свій шолом до ПК. Всі Half-Life VR моди ще й безкоштовні. Ну і звичайно, вже потім ви пройдете й Half-Life Alyx. А якщо ви фанат серії так як і я, то зможете ще й в першу Халфу пограти. А там вражень цікавих не менше. Та починайте все-таки краще з другої, тому що перша, ну, це прям для дуже ретро поціновувачів. Якщо ж до цього ви були повноцінним ПК-геймером, то загляніть ще обов'язково й в Doom VR. Гарний спін-офф, що доповнює історію Doom 2016 та Eternal, і повністю дотримується духу серії. Особисто я був дуже здивований, наскільки какадемони насправді великі. На екрані в ПК вони здавалися, не знаю, такими колобками-мутантами, а в VR просто жир такий. Та і всі інші демони просто кайф. Ну і на фінал хотілося б згадати проекти, що будуть цікаві фанатам певних франшиз. Крутий Сем також має VR-версію, The Last Hope. І якщо ви фанат Сема, то я навіть говорити більше нічого не буду. Ідіть встановлюйте. Assassin's Creed Nexus. Якщо ви любите асасінів, ні за що не пропускайте цю гру. Асасін від першої особи – це просто вау. Паркур від першої особи – просто рознос. І навіть сюжетно це досить цікавий проект, що дає можливість опинитися в тілі Еціо, Конора та Касандри, побувавши одночасно в трьох історичних епохах. Не можу однозначно сказати, як цей проект буде сприйматися тими, хто не грав раніше в Асасіни, але якщо ви фанат серії, то це один із найцікавіших асасінів останніх часів. Якщо ви кайфуєте від Гаррі Поттера, то вас має зацікавити неофіційний симулятор Квідіча. Це не можна назвати повноцінною грою, а більше як демоверсія. Та пройти свій перший урок польоту на мітлі і піймати сніч того варте. Також в цій демці ви можете ще політати околицями Хогвартса, але в мене чомусь тут воно все висне. Не знаю чому. Можливо, пофіксять, можливо, ні. Фан-базі Зоряних війн пощастило дещо більше. В доступі для них є три добротних епізода Vader Immortal. Не супер довгих, але чудових. І просто шикарний VR-мод однієї з кращих ігор серії Jedi Knights, Jedi Outcast та Jedi Academy.
А якщо і цього вам малувато, то ще маємо віртуальний режим для сквадронів. Для фанів мисливців за привидів є Rise of the Ghost Lord, а для тих, кому подобається Доктор Хто, The Age of Time. Любителі ж Marvel зможуть кайфанути в Marvel's Iron Man, любителі DC не будуть розчаровані, якщо пограють в Batman Arkham VR, а ті, кому до вподоби дивні дива, мають змогу зануритись в дивні дива. Ну і що там казати, навіть Angry Birds вирішила порадувати власників VR-гарнітур. Тож ті, для кого ці всесвіти значать щось більше, ніж просто подивився і забув, мають змогу ще раз кайфанути, але вже подивившись на ці всесвіти під іншим кутом. Ти шо, ти шо, Стасончик, оце ти нам тут нарекомендував. Відео ж ніби називається «З чого почати знайомство з VR», а ти тут нам насипав проєктів, які десь півроку потрібно проходити мінімум. Так, я розумію, що список здається завеликим, але ж і ви зрозумійте, що не кожна людина, яка подивиться це відео, буде встановлювати собі прям все-все-все з нього. У когось одні вподобання в жанрах, в когось інші, але я думаю, кожен знайде для себе щось цікавеньке. Також зазначу, що це не топ ігор на VR, це не всі ігри, які існують на VR, це просто мої рекомендації щодо того, з чого почати знайомство з віртуальною реальністю, щоб полюбити її, щоб проникнутись нею. А потім ви знайдете собі ще багато-багато проєктів, можливо сотні, можливо навіть тисячі, і деякі з них, я впевнений, сподобаються вам більше, ніж те, що я порекомендував в цьому відео. Але для старту достатньо буде чогось цього. І ще одна дуже-дуже важлива річ. Як би сильно ви не занурювались в віртуальність, не забувайте про реальність. А в реальності тяжко, в реальності є ті, кому потрібна наша допомога. Дуже сильно потрібна. Тому в описі я залишаю актуальний збір на своїх друзів та тих, кого я знаю особисто. Долучайтесь, допомагайте. Маленьких донатів не буває, 5-10 гривень, я не блогер-мільйонник, але чим можу, тим допоможу, чом би й ні. Ну і так як ми знаходимося на Youtube, а тут існують певні правила, прошу вас підписатися, поставити лайк, натиснути дзвіночок. Ви ж бачите, я контент випускаю нечасто, по мірі можливостей, тому заспамлювати вашу стрічку не буду. Нова історія ігор в роботі, якщо не бачили попередні, подивіться, мені здається, вони цікавенькі, людям теж подобається. Та ну і все, побачимось на хвилях інтернету.